Всім привіт! Ви на каналі Зомбарик. І сьогодні ми будемо грати в Farming USA 2. Сьогодні ми будемо чистити сніг на базі. Зараз ми йдемо на базу. Ось я вже на базі. Чистити ми сьогодні будемо на червоному гусеничному тракторі. Зараз ми почистимо сніг і, може, ще почистимо трішки дороги. Опускаємо відвал і газ в пол. Ого, скільки нагорнув. Буксує. Ого-го. Ото він буксує вже. То капець. Зараз ми трішки розчистимо на базі сніг і поїдемо ще прочистимо трішки дороги. Так. Давай, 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 давай. Давай, чисть. Горни. Давай, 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 давай. Все, хватить. Піднімаємо відвал. Їдемо назад. Ого, зносить. Так. Тут ще є сніг. Тут вже снігу у нас нема. Значить, зараз будемо йти по другому ряду. Так. Здаємо назад. Опускаємо відвал і поїхали. Так, горнемо тепер туди. Там у нас лущильник стоїть. Ну, надіюсь, ми в нього не загорнемо. Так. Що ж ми будемо зараз робити з тим лущильником? Надіюсь, ми його не загорнемо. Давай, горни. Може переключитись на повишену? Ні, на повишену він погано їде. Так, ми горнемо на лущильник. Ну, давайте хватить. Піднімаємо. Їдемо назад. Так. Так.
Зараз ми ще оце прогорнемо. Давайте отак. Ні, так я не хочу. Давайте отако поїздимо. Опускаємо і пішов. Тяжко, тяжко йде. Угу. Надіюсь, ми тут зараз не забуксуємо. Треш. У нас зараз тільки січень. А, до речі, нас знову передають сніг. Зараз у нас 8:21. 8 ранку. Так, це в нас 8 ранку. Так. Давай, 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 давай. Надіюсь, ми тут зараз реально не застрагнемо. Це капець, як йому тяжко. Так, здаємо назад. Давай, давай. Так. Ой-ой-ой. Поїхали. Ладно, тут не будемо забирати там, скільки його осталось. <clears throat> Нам зараз отут заберемо. Зараз тут заберемо. Давай, давай, давай. Давай. Давай, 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 давай. Так, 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 так. Їдемо. Вроді їдемо. Трохи повертаємо руля. Дивіться, який у нас чорний дим йде. У нас сейвиться ігра. Їдемо далі. Так. Хватить. Піднімаємо відвал. Так. І ще отут. Ось. Зараз ми його ось тако згорнемо. Що у нас хлів? Навісик теж накидалося снігу. Це капець просто. Та що ж це таке є? Я їду назад, а він їде вперед. Піднімаємо відвал. Ну, нібито трошки почистили.
Їдемо, попробуємо, почистимо дороги. Зараз оце ще відгорнемо, те, що ми набрали. Ой-ой-ой. Оце так. Ну, зараз ми ще попробуємо почистити дорожки трошки. Піднімаємо. Повертаємо ствол. Здаємо назад. Тихо. Опускаємо. Так, вроді прям. Отут я пробував чистити колісним, але тут ми чуть не застрагли тим колісним. Тут ми потім таким от валом прочистимо, рівним, піднімаємо. Може, ми ще в цій серії і вивеземо цей сніг. Так, а йо-майо. Ну, треба повернути відвал. Так, тепер здаємо назад, повертаємо, опускаємо. Спочатку від'їдемо. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Тепер їдемо. От куди я погорнув, блін, його? До цього відвала повернути туди. От тепер можна їхати. Ого, нас заносить. Так. Трішки розгорнули. Піднімаємо. Ой-ой-ой-ой, машина врізалася. Розвернемося. Так. Розвертаємося. Так. Їдемо. Так. Тут вроді прочистили трішки. Зараз зробимо рівний відвал. Пускаємо. Полетіло. А ні, ми піднімемо його. А зараз тут опустимо. Так, їдемо. Погнали. Що, буксує? Та трішки, да, буксує. Трішки буксує. Так, їдем, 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 їдем. Їдем, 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 їдем. Так.
Давайте, може, тако краще буде. Так, зробимо. Так, їдемо назад. Так, тут трішки прочистили. Повертаємо відвал, опускаємо. І їдемо ще раз. Тільки вже в ту сторону. Піднімаємо. Їдемо назад. Так. Піднімаємо. Так, ой, опускаємо. І поїхали. Не туди. Туди. Ё-моё. Тяжко з тею зимою. Тихо зараз це. Так, ой. Так, їдемо. Так. Їдемо. Ладно, піднімаємо відвал. Зараз ми повернемо відвал знову. Пускаємо. Нам треба туди проїхати. Так. Поперли, дорогу прочистимо. Так. Може, ми тут її прочистимо, а може, і ні. Зараз будемо бачити, як він тут буде під горбок її їхати. Якщо буде буксувати сильно, то ми її, певно, і не прочистимо. Не їде, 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 але не хоче. А ні, їде, їде, їде. Тут трохи звернемо. Повишений взагалі не хоче їхати. Переключаємося на понижену. Так, о, попер. Попер. Давай, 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 давай. Понижено знову. Так. Давай, давай. Повишено, понижено. Попер. Попер, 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 попер. Давайте. Давай. Їдь. Їдь, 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 їдь. Так. Їде, їде. Їде, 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 їде. Поки що хватить. Зараз ми розвернемося. Так. Розвертаємося. Заїжджаємо. Заїдемо. Ні, треба назад здавати. Опускаємо.
Погнали. Ой, не туди їдемо. Нам треба дорогу чистити, а не поля. Ой, а не траву. А ё-моё, ёлки-палки. Блін. А. Чого ж ти так їдеш? Так. Давайте. Ё-моё. Ладно. Продовжуємо чистити сніг. Так. Їдемо. Їдемо, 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 їдемо. Поперли. Попер трактор. Оба. Їхали в стовба. Так. Їдемо, їдемо, їдемо. Так. Ой, ми зараз ту купу розгорнемо, що ми горнули. Так. Так. Ну все, я думаю, хватить. Піднімаємо відвал. Так. Так. Ну, я думаю, хватить. Дорогу прогорнули сюди до бази. Думаю, на сьогодні хватить. О, ми добре прогорнули. Так. Так. Зараз ми десь ще цього. Так. Опускаємо. І все. Так. Робимо прямим. Виходимо. Ну, і будемо на цьому закінчувати. Так. Кому сподобався відеоролик, ставимо лайки, підписуємося на канал, пишемо коментарі. І всім пока!